Всім доброго дня. Я йду вибирати. Йду в магазин. Надо мені вибрати подарок. Це саме сложне, да? Дивіться, яке небо сьогодні таке ясне. Погода вроді класна, сонечко. Ну так, вітерець чуть-чуть і прохладно. Не, не дивлячись на те, що сонце таке ярке, ну прохладно. Вже вроді завтрашнього дня, вроді я чула, що потепління буде. Зато небо яке красиве. Коротше, треба вибрати подарок. А я погано знаю людину. У мене, коротше, подружка тут нова. <laughs> І я її погано, ну як погано, я не знаю її ще ні вкуси її, ні. Якби деньги теж не хочеться вдарити. Що їй вибрати? Йду це думаю, думаю. Зараз зайду в Росман магазин, може там що таке, знаєте, як, як дівчаткам нам завжди таке, як косметика, лишнім не буде. Всякі уходові средства, може, не знаю, зараз гляну. Антиїва яка. Бачите, вітерець. Я вже й дома, вже й прийшла, тільки що зробила собі каву. Здрасте. Міш, спеціально для Лени. <laughs> Да, за тебе питали, де ти? Я зараз буду, в мене накришено, бо я тут хліб поставила, понакришувала, поставила хліб, змішала опару муку, соль наготовила зараз. Аутоліз, чи як там забула, господі, називається, пройде. А я поп'ю каву. Ой. <laughs> Покажу, що купила на подарок. Идемте. Идемте пить кофе. <laughs> Мій кофейний столик. Здрасте. Ой, Міша, це я про... про... біля Міші пройшла, йому щось не понравилось. <laughs> Так, зараз я, а ну-ка, це, наверное, низько, да? Камеру. Так, низько. Зараз я поставлю її на свічечку свою і буде все прекрасно. Не взяла я не той штатив. А ну-ка, так нормально буде? Нормально. Так, я е, хотіла поснімати там в магазині. Думаю, в мене якось так відео з магазину немає. А там то люди були, то цей. Як його? Я так довго вибирала подарок. Я навіть за камеру за цю забувала. Бува, вспомню, якось люди так багато рядом, невдобно мені було. Я така, не знаю, щось мені невдобно. Наверно, гаряче ще хай тільки заливаю.
Короче, не знімала я. Купила такий пакетик. Отсвічує, блін, бачу. Ну, такий нейтральний. Він серебристий. Думаю, там сразу подивилась, такий був з розовенькими всякими цвіточками оттенок. Ну, думаю, я ж казала, я... Це в мене подружка, вона не так давно, я з нею здружилася, ми по роботі. І так ми з нею здружились, здружилися. Ну, я її, ми так дружимо, там каву поп'ємо, поки до роботи їдемо назад, в принципі, щось перебалакаємо, ну, якби так, щоб наскільки, да, знати, що от була в неї вчора, я заходила на каву до неї. От зайди ж ти, типа, помить руки в ванну, подивися, що в неї є, чим вона пользується, да, от якби, ну, хоча б знати їй. Ладно, це ж я. Єдине, що, що я купила їй на подарок, один із подарків, термокружка це. Термокубек, якось так. Зараз треба ціну зняти, бо ще й забуду потім. шістдесят дев'ять злотих. Сюди викинуть. шістдесят дев'ять злотих, ну там сімдесят гривень чи що, получається. Це, я думаю, їй не знаю, чи вона таке буде якби з удовольствием использовать. Ну, і те, що вона буде його использовать, це я знаю точно, тому що ось недавно ми їдемо. Вона чудна капець. Їде вона не, несколько разів було, це в машині. Чашка обична, така чашка, тільки не, по-моєму, розова. І отут внизу, де ручник оцей передачі переключать, ну, знаєте, виємки для стаканчиків. У неї там стоїть отака чашка в машині <laughs> з кавою. Я кажу, Вітушка утром не вспіваю попити. Кажу, така як ти холодне п'єш, їдемо, це холодне. І це. Кажу, а в тебе що немає? А я ж вже знаю, що скоро на день рождения, я їй навіть якби вона не відмічала на це, я, я вже так і думала, куплю подарок і піду її поздравлю. В будь-якому случае. Коли вона ще й позвала мене. І цей. І я собі думаю, о, щас я в неї якось випитаюся, якщо вона скаже, в мене є, та нема коли в кружку цю наливати, або ще щось, ну, а так же ж. От. І вона ж ото каже, та в мене її немає, оце я тільки, знаєте, що переживаю, блін, щоб оця влізла туди в ту. В неї так дві цих, і вони, по-моєму, менші. Блін, хоч би влізла. Даже й не знаю, чого воно так? Це, може, оце прийдеться снять, вона така, як... Ну, ладно, не знаю. Ну, тобто, в неї немає. Така, вона на триста, на триста, да, це на триста, там була більше, на триста п'ятдесят, а це на триста. Ну, для кави з головою хватить, для чая. Ну, навіть якщо туди не влізе, вона її десь буде отак ставити, то що вона ж закривається. Закривається, відкрив, open, це відкрить.
Ну, коротше, таку взяла. Якщо що, в мене є чек, якщо я їй скажу, якщо оце не вла, не вліз, там, по-моєму, та, що була на триста п'ятдесят, вона отут вужча, наверное, була. Ладно. Коротше, взяла їй цю термокружку. Хай наливає з утра собі каву, бо вона каже, я можу, що вона розказує, а я все слухаю. Каже, я можу утром налить, бігать, бігать, собиратися, в неї дочка ще, це ж в садик собирається, і цей. І так оце чашка з кавою холодна остається вдома і навіть не пила. Налила утром, собирається, біжить, навіть в садик йде, на ходу п'є. Я думаю, да, класний буде подарок. Ну, в її варіанті, в смысле, класний. Це такі подарки. Ну, в цьому случаї, що... Так, далі. Це я зараз в пакетик сюди все зложу. А ну-ка, щас. Термокружка. Потом. Потім взяла їй таке, м, це для крем для тіла, для увлажнення. І він був, я не знаю, я ні разу такого не брала. Е, скільки, двісті мілілітрів об'єм, але він стояв аж, аж, е, по-моєму, тридцять, тридцять один, тридцять дев'ять чи тридцять один злотий. Я думаю, значить, по качеству должен бути хороший. Що за фірма, не, з- не, зна- не знаю. Птичка, оце щось юпі, юп, не знаю. Не це. Ну, ось попитаю в неї, класний, не класний. Вона така вічно біжить, вічно спішить, чи вона буде ним пользуватися, теж не знаю. Це знаєте, от я люблю, в мене оцих средств, якби мені дарили, я така, ну, наприклад, якщо я не знаю, що купляти, да, те, що тебе обрадувало, на свій вкус там береш, ну, трошки примерно так знаю, наприклад, волоси, вона блондинка, тип волос, наприклад, бачу ж їй, ну, то це. Мені б що не подарили з серії е, косметичні, уходові, я всьому рада. Я так люблю, мені їх все мало і мало для тіла, для волос, для лица. Я б оце як пішла в такі магазини, боже, я б там гребла все підряд. Це я взяла собі такі салфетки влажні в сумку, бо в мене закончилися, я все забуваю їх купити, такі маленькі, якісь залої. А вони такі маленькі, якраз удобно, в любу сумку, бо в рюкзак то да, як в мене там менші сумки, вже не дуже. Коротше, це я взяла собі, там щось воно три злотих стояло. Це. Потім, фу, мені жарко. Потім, що, це зараз покажу, що я їй взяла. Отак, отак. Да, то все собі. Крут... Я так довго вибирала, на мене вже, мабуть, мені кажеться, продавці дивилися. Я не могла вибрати, хотіла, може, маску для волос, таке, ну, то есть, від тої куча ж цих фірм, брендів. Від того я взяла провірене, L'Oreal.
То, що, думаю, вдруг в неї такі є, там на одну дивилася, е, а такі, може, не підходять, не знаю. Коротше, я взяла і L'Oreal шампунь, і е, для цього кондиціонер. Е, Я, так, я наводила переводчик, не помню, що тут воно. Ну, коротше, що класний. Е, Там я почитала для вс- е, всіх типів волос, ну воно для. Оцей, по-моєму, для ламінації. В неї такі волоси, в мене бачите, які оце? Якщо не висушила, не вложила, вони в мене такі якісь, е, ну, як, е, ну, нерівні, як це сказати. І не, і не волнисті, і не рівні, таке, ні туди, ні сюди. А в неї такі, знаєте, ті волосся, що рівні-рівні такі. І оце ще для ламінації, думаю, воно їй ще вона так нанесе, будуть рівненькі, ще рівніші, не цей. Коротше, взяла от оце, виходить, не знаю, такий подарок, як воно отак от, і термокружка. І це в мене вийшло воно, оце і оце по, так, оці по тридцять злотих, шістдесят, і хай це там тридцять, шістдесят, дев'яносто, і термокружка сімдесят злотих. Ну, нормально це буде. Скільки це там виходить? сто... Фу-фу-фу. А, я ще завтра ж і ці куплю. Ну, так, до двохсот злотих, я думаю, вийде воно, мабуть, у мене м, цей м, цвіти. Десь збігаю, мені ще завтра і на педикюр. Я до неї опоздаю. Цей. Піду на педикюр на чотири, а до неї на п'ять на день рождения. Ну, явно я ж десь до шести буду, потім прибіжу, передінусь домой. Днем вибіжу, вийду, куплю до педикюра цвіти, хочу їй такий букетик якийсь взяти. І цей, принесу їх домой, хай стоять. І заберу, передінусь і побіжу. З собою сразу думала, блін, неудобство мені. Думала ж, удінусь так сразу з педикюра і прям до неї, то що там ближче до неї воно, салон той. А тоді думаю, це оце тянуть цвіти, ну, блін, якось воно мені невдобно, я ще плаття ж буду вдівати. Коротше, подивлюсь, думаю, що так, ну а там видно буде. Так, тепер собі, як же ж для себе любимой, <laughs> як же ж не взяти? Ой, я не можу. Коротше, взяла таку, ну мені дійсно, я взяла не то, що просто аби що гриб, те, що треба. Це олійка для во- волос, е, два в одному. Е, Мені треба іноді волоси, отам як це отоплення вже трошки менше ж прикручують, а то капець, а, я думала, це як спреєм. Волоси як почнуть пушитися, я не можу. Зараз попробую зараз, ну-ка. Це ж вона нова. Ой.
Я не прочла інструкцію, але мені кажеться, що там читати. Ой, пахне. Там і написано було, що такий цвіточний аромат. Коротше, коли пушаться волоси, отак от олійкою. Як тільки помила голову, я часто ними, в мене багато їх всяких раніше теж були. Це зараз просто тут я ще не купляла, з України не везла. І мені було вже не раз, що вона мені прям необхідна була, того я цей раз на неї була скидка, я її взяла. Скільки вона стояла? М, Олійка. Так, вона дванадцять сорок дев'ять злотих, а я її взяла за шість п'ятдесят. Ні, вона, мабуть, була вісімнадцять дев'яносто дев'ять, а я взяла за дванадцять сорок дев'ять, точно. шість п'ятдесят це скидка. Е, дванадцять сорок дев'ять. Так. Е, надіюся, що спасе тепер мені ситуацію. Ой, вона так пахне класно. Там десь я читала, що з запахом. Олія жожоба, запах квітів, мигдальових, е, охорона przed висока. А, ще й від температури до двохсот тридцяти градусів. Вона ще йде як перед сушкою волос теж наносить. Е, можна чи нужно там. Ну, коротше, буду пользуватися. Тепер у мене є олійка. А то я несколько раз уже думаю, ну вічно зажму ті деньги. А воно ж як надо. Потом. Це пенка для волос, ну, обична така, якби теж, не знаю, зачем, як в смысле зачем. Зачем я її взяла, знаю. Чого в мене її досі немає, я тут в Польщі, скільки це, дев'ять місяців, мабуть, вже. Всякі такі, да, ці, ну, що тут в Польщі, я нікуди не хожу, я даже не ду... Ой, пахне? Чи це, ні, не такий запах, вона. Ну, вона ж не може, ладно, бо це я вже тут нанюхалась. Вона ж нова, вона не може пахнути ще. Е, цей. Я навіть не думала, що мені пригодиться тут пенка для волос, то що що тут? А? Магазин, робота, таке. А це ж мене на день рождения пригласили. Того цей, пенка для волос. Що в мене ні, ні прически, нічого, якось буду улажувати волоси, це почнеться. У мене ні розчосок нема таких, щоб улажувати волоси. Е, фен, обична розчоска, все. Ну, є, бачите, це треба було ще й для укладки розчоски якісь купити. І все ж, все тих денег не хватає. Я й так. Все це купила, ще завтра цвіти, і в мене останеться десять злотих, аж до квітня місяця мені треба якось протягнути. <laughs> Хорошо, що я їм мало цей, зато на їді. Не продукти купила, а отаке. Я, якщо був би вибор, що купити, продуктовий піти чи отаке, я б вибрала отаке. Пінка для гоління. З алоє. Вона взагалі там в мене закончилась давненько.
І цей, теж глянула, вона така була м, скидка. А оця торепка, кстати, п'ять, п'ять п'ятдесят дев'ять, п'ять шістдесят злотих. п'ятдесят гривень, виходить, на наші гроші. Я пам'ятаю, у нас в Україні вони трындець які дорогі. Зараз не пам'ятаю вже й скільки, але я знаю, просто обычный пакетик бумажный. Та й, ну, коротше, ладно. Е, Що я хотіла глянути? Пенка для гоління. Що таке Біленда? Е, Так, крем. А, той крем двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять злотих для тіла той крем, да. Дальше Ісана, пенка для гоління шість сорок дев'ять, да. В принципі, така ціна більш-менш, того я її взяла. Так би я ще, може, без неї би обійшлася, а так е, цей взяла її. А що це ще було в скидки? Якась Біленда, де вона? Я хоч все забрала з цього. Що за Біленда? Я ж така, що можу щось на касі не взяти. А, це ж ось, все, все, ось вона. М, Ще ось оця штука чотирнадцять п'ятдесят злотих, да. Е, Що це? Це бальзам для губ. Я цей, у мене губи пересихають, наверно, це міняється сезон з зими на весну. Я замітила дуже часто руки, що в мене й було. Ну, сьогодні вже більш-менш. Я ж не на роботі. І пересипають, пересипають, пересихають сильно губи. Ось отака в мене Нівея є, цей бальзам. Він мені взагалі не допомагав. Він так класно пахне. Це той, що в мене з цим Нівея, ну не безцвітний, а такий, бачите, з, на губах не такий темний, такий легенький розовий цей. Як обычно, смягчає губи. Як оце пересохли в зв'язку з чи погодою, чи не знаю чим, не помагає. Це я так почитала, там, ой, там, коротше, воно пелінгує, навільжа, на, наголос, в мене, я забуваю, якось на предпоследній склад, да? Навільжа. Навільжа. Що таке навільжа? Увлажня, може? Натуральне powiększa usta. І тут так воно без цвета, бо там був один з цветом, один без. Коротше, він мене так заінтересував, що там якось, і, і воно це десь там, я читала теж, що именно як обвітрені губи, ну є запах. Хоч би воно не пекло, там один з імбіром був той, що дає цвіт. Ну я взяла безцвітний. Ну-ка, щас. Щас попробую, скажу вам потім. Ага. Наносить.
На чисті сухі губи, если на ночь, і на ночь його наносить можна. Я нанесла, він ще сладкий, сладенький такий цей. Нанесла, він так лягає класно, дуже-дуже такий, знаєте, жидкий, прям не, не маслянистий, а такий, як, як це описати? Ну, такий, <laughs> прям як, е... коротше, я не знаю, як описати. Ну, він так не жирний зовсім, а дужче водянистий. Якщо на ніч наносить, написано ще і за контур виходить. Воно, мабуть, прямо за кожею ухажує навіть вокруг губ. І написано, що воно без цього ефекта печіння, ну, що не пече. Ну, той другий був з імбіром, а це я не знаю з чим. Що, знаєте, воно туди проникає аж глибше під кожу. Ось, без ефекту печення. Пептиди, пептиди якісь, пептидний. Ладно, зараз я буду. Нанесла, там треба три, три рази десь в день наносить, чотири тижні. Воно то іде, як щось лічебне, не просто там увлажняють. То що, того ж я його взяла, якщо лічебне, то що якщо оцей обичний бальзам, що увлажняючий Нівея, ні, я його наношу, навіть, знаєте, оці корочки на губах, що сухі пересохші, воно навіть їх не розм'ягчає. Так от провожу і чувствую їх. Ну, сьогодні трошки більш-менш легше, то що я вчора наносила оливкову олію, так брала, прямо аж точно, що за контури виходила, оливкова олія і на руки наносила. І трошки так, ну, восстановилася більш-менш. Так, оце і все. Це всі мої покупочки. Маловато буде, но скупилася я в цьому Росмані на сто п'ятдесят чотири злотих. Получається, салфетки ці три сорок дев'ять. Хустечки. І собі прикупила, і на подарок купила. Так що так я скупилася сьогодні. Все тоді, пока.
Я не знаю, чи вам було цікаво дуже, а Міша зато в мене самий вірний мій слушатель. <laughs> Йому він прямо очень внимательно слухає. <laughs> Міша. Лежить, ну я щас так візьму камеру. Лежить, язик випав. Ти мій старичок. <laughs> Я поки оце записала відео, розказувала, він тут ходив-ходив, влігся і лежить. <laughs> Я вчора прийшла, кстати, де я вчора... А, да, я ж пізно прийшла. Боже, він вчора тут так панікував. Пізніше почув, почув, що я його. Це я за тебе? Щас, як побачиш, що я знімаю, то все буде.
Ладно, Міш, не буду розказувати вчора, як ти, що у тебе тут за паніка була, да? Що мене довго, довше, чим обично, не було. Я ж з роботи на манікюр, потім на каву зайшла до подружки. Прийшла домой вже темно, скільки, восьмий час був, тож хліб я поставила. Так у нього тут, ну, я чого так е, кажу, що в нього паніка була, бо він не так, як обично, мене зустрічає. В нього тут істерика прям була. Думав, що я не прийду, да, ти злякався. І він таке ощущення, що то я приходжу, відкриваю двері, а він відціля виходить з цієї кімнати, біжить туди, до дверей. Е, Встрічає мене, спав же ж, розбудила його ключом. А то я вчора заходжу, а він вибігає з моєї кімнати, отам спальня напротив та що. Таке ощущення, що він вже давно ходить тут по комнатам, шукає мене, мене немає. І в нього така була прям істеричний такий цей. Отак от, вроде такий старичок, а понімав все чувствує, він понімав примерно время, яке я прийду. Ну, от или я отак дома, як зараз, или якщо я десь ухожу, то я плюс-мінус, він так, наверное, якось определяв время, чи я не знаю як. Ну, вчора він явно щось заподозрив, що мене немає довго. Міш. Ну, сьогодні й ти будеш у відео, да. Лена, бачите, я його знімаю. <laughs> Шучу, конечно. Ну, так виписав приятно, хтось за Мішу переживає. Не тільки я. <laughs> Обично із-за його характера він такий вредний. Да, Міш? Зараз голова м, це опускається, розслабляється, він розслабляється. Так мені нравится, я така довольна, то есть, ну, я не так слово не підберу. Ем, спокійна, да, дужче. Коли йому, вс- ну, так от як він спить, засипає е, крепко, значить, в нього все хорошо, він розслабляється, засипає. Мені так теж хорошо. То в нього часто, ну як уже ж скільки йому возраст, як не одне, так друге. Ну, то Лена спрашивала мене, що Міші в відео не було. Ось, знімаю Мішу. О, зараз, кстати, кусочок вставлю в кінці, да, як він е, вчора я його знімала. Як він спав дуже крепко. Міші, звісно, ліжечко, я оце собі все. О, почув. Я близько сижу, він же так погано вже чує, а це, мабуть, чує. Е, Міша, в тебе таке ужасне ліжечко. Ну я тобі ось куплю скоро. То те і ніяк не то туди треба, то туди. Е, <laughs> купляла на сайті. Я не по Тему. Ні, Алегро. Коротше, купила якесь недороге ліжечко, я ото, вон, бачите, його там зашивала ось по углам. То, що воно так от не, не- форму не держало, так було роз, ну, якби неудобно, таке, як, як вроде плед якийсь. Я його спеціально так позашила угли, щоб воно, ну, було йому таким цим. Коротше, треба йому купити нормальне ліжечко. Ну я ніяк не виділю деньги. То собі щось треба, то посилку в Україну купляла, і якось не знаю. Хочу піти в магазин, тут не, не в інтернеті вже заказувати, в магазин сходити. І цей, заказати, ну, заказати, господи, купити йому нормальне, качественне ліжечко.
Щоб він спав м'ягенько, удобно було, а то як бомжик. Міш, ти як бомжик. Ці пледики, це спеціальні його, ну він, бачите, їх завжди. В нього таке ощущення, що бардак тут, ну це він собі так його сам робить, йому так удобно, це хорошо. Так його хочеться вкрити, ну я ж не, не зможу. Я тільки до нього, він вскакує, возмущається. Ой, пальцем. Ладно, все, Міш, давай спи.